З першого питання про підсумки проведення опалювального сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років та заходи щодо підготовки господарського комплексу та об'єктів соціальної сфери до сталого функціонування в осінньо-зимовий період сімнадцятого-вісімнадцятого років, яке було винесено двадцять п'ятого квітня на розгляд присутніх членів колегії на спільному засіданні колегії Лозівської райдержадміністрації та зборів адміністративно-господарського активу району, було заслухано начальника відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури райдержадміністрації Валерія Умбатова. Підготовку до опалювального сезону шістнадцятого-сімнадцятого років було проведено та завершено згідно затверджених головою райдержадміністрації узагальнених заходів, за якими було підготовлено сто шість багатоквартирних житлових будинків загальною площею близько ста вісімдесяти тисяч квадратних метрів. Були комплексно підготовлені сім з семи котелень комунальної власності та майже десять кілометрів теплових мереж. Крім того, своєчасно були підготовлені об'єкти соціально-культурного призначення, а саме заклади освіти та культури. За період проходження опалювального сезону аварій, нещасних випадків на виробництві не було. Не сталося їх і на мережах та об'єктах тепловодопостачання та водовідведення, що перебувають в оперативному управлінні комунального господарства «Тепловодосервіс». Поривів та перебоїв з постачанням енергоносіїв теж не траплялось. Лише на окремих ділянках внутрішньобудинкових систем водопостачання ставались перебої у постачанні води через перемерзання труб. Аварійними бригадами вказані недоліки усували своєчасно і розмерзання трубопроводів не було. За опалювальний період не зафіксовано випадків перебоїв у постачанні електроенергії та газу. Утримання доріг як загального користування, так і комунальної власності в минулий осінньо-зимовий період, їх розчистка від снігу та снігових заметів, посипання протиожеледними матеріалами філії Лозівський райавтодор здійснювалось на достатньому рівні. Крім того, допомога в розчистці доріг комунальної власності від снігових заметів надавала сільськогосподарськими підприємствами району. Відзначив Валерій Умбатов і недоліки, які мали місце у минулому опалювальному сезоні.
Однак у минулому опалювальному сезоні були і, і значні недоліки, з яких слід відмітити недостатній рівень впровадження енергозберігаючих технологій у житлово-комунальному господарстві та соціальній сфері. А саме, заміна енергоємного обладнання у котельнях Орільської селищної та Катеринівської, Єлизаветівської сільських рад на більш енергоефективне.
Зрозуміло, що без фінансування подібних заходів з бюджетів вищих рівнів їх виконання буде неможливим. Тому голова райдержадміністрації Сергій Красноперов неодноразово звертався листами та особисто до керівництва обласної державної адміністрації стосовно сприяння та надання допомоги у фінансуванні зазначених об'єктів. Сподіваємось, що Лозівський район не залишиться без уваги у вирішенні цих нагальних питань. Стосовно наступного опалювального сезону слід зазначити, що недоліки, які були у минулому опалювальному сезоні, обов'язково будуть враховані при розробці заходів з підготовки до роботи в осінньо-зимових умовах поточного та наступного років.